Зараз TikTok палає новим хітом – фразою Віталія Портникова. І, звісно, хвиля демократії в дії. Усі стали експертами, аналітиками, психологами і суддями одночасно. Але сюрприз-сюрприз, першоджерело цієї сенсації – Соловйов. Той самий папа пропаганди, який може навіть прогноз погоди перетворити у промивку мізків. Давайте чесно. Ви можете любити Портникова, можете ненавидіти, хтось може навіть спитати, це взагалі хто такий, але факт у тому, що несеться кампанія по дискредитації здорової тези, що вирвана з контексту таким чином, що вас це обурювало. Тобто нами цілеспрямовано маніпулюють. Отже, що ж такого страшного сказав Портников? Що громадяни в демократичній країні мають не лише права, але й обов'язки. Маючи право обирати лідера, ми приймаємо його лідерство і рішення, що нам всім робити далі. Це стосується і захисту своєї держави. Це суспільний договір демократії. Самі вирішуємо, кого обрати, самі вирішуємо, що робити, та самі і захищаємо свою державу. Максимально здорова демократична теза. Щоб було зрозуміліше, давайте від зворотнього. Якщо в країні диктатор, який самовільно захопив і утримує владу, він не має права посилати вас на війну. Йому цього права ніхто не давав, і правильним рішенням є супротив. Це якщо простими словами. Тож нарешті ми можемо наочно побачити спецоперацію Кремля по дискредитації. Цікава окрема тема для розмови, чому це так легко працює. Наступного разу обов'язково поговоримо. А поки що просто будьте уважні та не давайте собою маніпулювати. Все буде добре. До завтра.